Тут якась коробочка і багато яких-то листівочок. Типу візиток. Значить, візиточка. Item Decision, Couple Shipping, щось таке. Певно, щось купив. Дякую, друже, що купив. Постав 5 зірочок. Це явно куплено десь на сайті Etsy або eBay, де треба робити відмітки, бо тут, ну, постав 5 зірочок, і ми будемо тобі дякувати. От. Ага. От така фірма відправляла. Тут конкретні адреси. Ну, це не знаю, чи це реклама, чи ні. Тут багато прикольно. My name is Ivan. Він має двох дітей. Ага, він запрошує доєднатись до Бога. Ну, оце Іван, тут Іван, напевно, намальований. І запрошує доєднатися до Бога з ним разом. Ну, як <laughs> доєднатися, не в прямому сенсі поїти, а певно, сповідувати його релігійні переконання. Він в цьому допоможе. Якщо, мов, хочеш, то приєднуйся. Ну, кожному своє.